Вітаю! Це посібник зі Скраму українською мовою. Розділ «Артефакти Скраму». Записав Кирило Сітніков для Improvers Club. Артефакти Скраму. Артефакти Скраму Scrum Artifacts представляють собою роботу або цінність роботи. Вони спеціально спроєктовані таким чином, щоб забезпечити максимальну чіткість ключової інформації. Тому кожен, хто їх переглядає, має однакову основу для адаптації. Кожен артефакт включає в себе зобов'язання забезпечити надання інформації, що підвищує прозорість та фокус, і на основі яких можна виміряти прогрес. Для беклогу продукту – це ціль продукту. Для беклогу спринта – це ціль спринта. Для інкременту – це визначення виконаної роботи. Ці зобов'язання існують для того, щоб підсилити емпіризм та цінності скраму для скрам-команди та їхніх зацікавлених осіб. Беклог продукту. Беклог продукту Product Backlog – це сформований і впорядкований список усього, що потрібно для того, щоб покращити продукт. Це єдине джерело роботи для скрам-команди. Елементи з беклогу продукту, які скрам-команда може виконати протягом одного спринту, вважаються готовими до вибору в роботу під час наради планування спринту. Зазвичай команда отримує таку ступінь прозорості після перегляду беклогу. Покращення беклогу продукту Product Backlog Refinement – це акт розбиття беклогу продукту на менші, більш точні елементи та їх подальшого опису. Це постійний процес додавання деталей, таких як короткий опис, порядковий номер та обсяг роботи. Атрибути часто змінюються в залежності від сфери роботи. Саме розробники, які виконуватимуть роботу, є відповідальними за оцінку розмірів елементів. Власник продукту може допомогти розробникам зрозуміти вимоги та дійти компромісного рішення. Беклог продукту – зобов'язання, ціль продукту. Ціль продукту описує майбутній стан продукту, який може служити скрам-команді в якості мети для планування. Ціль продукту висловлена в беклозі продукту. Решта беклогу продукту з'являється, щоб визначити, що саме буде виконувати ціль продукту. Продукт – це засіб, за допомогою якого можна постачати цінність. Він має чіткі межі відомих зацікавлених осіб, чітко визначених користувачів або клієнтів. Продукт може бути послугою, фізичним продуктом або чимось більш абстрактним. Ціль продукту – це довгострокова мета для скрам-команди. Вони повинні виконати одну ціль або відмовитись від неї, перш ніж братися за наступну. Беклог спринту. Беклог спринту Sprint Backlog складається з цілі спринту, чому ми це робимо, Набор елементів беклогу продукту, обраних для спринту, що саме ми робимо, а також плану дій для розробки інкременту, як ми це робимо. Беклог спринту – це план, створений розробниками для самих розробників. Це візуалізований план робіт, який в реальному часі дає уявлення про те, що розробники планують виконати під час спринту, щоб виконати ціль спринту. Отже, беклог спринту оновлюється по мірі того, як команда дізнається про щось нове протягом усього спринту. Беклог повинен містити достатньо деталей, щоб команда могла перевіряти свій прогрес під час щоденного скраму – Daily Scrum. Беклог спринту – зобов'язання, ціль спринту. Ціль спринту – Sprint Goal – є єдиною метою спринту. Хоча ціль спринту є зобов'язанням розробників, вона забезпечує гнучкість щодо тієї роботи, яка є необхідною для її досягнення. Також ціль спринту створює злагодженість і тримає фокус скрам-команди, заохочуючи працювати їх разом, а не окремо. Ціль спринту визначають під час планування спринту, а потім додають до беклогу спринту. Під час роботи над спринтом розробники пам'ятають про ціль спринту. Якщо робота виявиться іншою, ніж розробники очікували, вони узгоджують з власником продукту обсяг беклогу спринту в рамках спринту, не впливаючи на саму ціль спринту. Інкремент. Інкремент – це конкретна сходинка до цілі продукту. Кожен інкремент додається до всіх попередніх інкрементів та ретельно перевіряється, щоб гарантувати, що всі інкременти працюють разом. Для забезпечення цінності інкремент повинен бути придатним для використання. У спринті можна створити багато інкрементів. Сума інкрементів представляється на рев'ю спринта, тим самим підтримуючи емпіричні принципи роботи. Однак інкремент можна передати зацікавленим особам ще до закінчення спринту. Рев'ю спринту ніколи не слід розглядати в якості способу постачання цінності. Робота не може вважатися частиною інкременту, якщо вона не відповідає визначенню виконаної роботи. Інкремент – зобов'язання визначення виконаної роботи. Визначення виконаної роботи – це формальний опис стану інкременту, досягнувши котрого він відповідає вимогам якості, які є обов'язковими для продукту. Інкремент народжується у той момент, коли елемент беклогу продукту відповідає визначенню виконаної роботи. За допомогою визначення виконаної роботи створюється прозоре суспільне розуміння того, яка робота була завершена та перетворилась на частину інкременту. Якщо елемент з беклогу продукту не відповідає визначенню виконаної роботи, його не можна випустити або навіть представити на рев'ю спринту. Натомість його повертають до беклогу продукту для подальшого розгляду. Якщо визначення виконаної роботи для інкременту є частиною стандартів організації, то всі скрам-команди повинні дотримуватись його. У випадку, коли це не є організаційним стандартом, скрам-команда повинна створити визначення виконаної роботи відповідно до вимог продукту.
Розробники повинні дотримуватись визначення виконаної роботи. Якщо кілька Scrum-команд разом працюють над продуктом, вони повинні взаємно визначити та дотримуватись єдиного визначення виконаної роботи. Кен Швабер та Джеф Сазерленд. Листопад 2020. Автори перекладу Островерх Тетяна, Денис Прилуцький та компанія SoftServe. Ви прослухали посібник зі Скраму українською мовою. Розділ «Артефакти Scrum». Записав Кирило Сітніков для Improvers Club.